Всім привіт! Дякую, що завітали на нове відео. Сьогодні в нас порожні баночки. Їх не так багато, але, як завжди, хочу поділитися з вами відгуками про косметичні засоби для догляду, якісь позиції і так само декілька побутових бачу. У нас сьогодні цілий день дощ, тому бачу, відео буде темнуватим. Сподіваюсь, фокус буде з нами. З одного боку радію, тому що не так спекотно, але прям репетиція осені, так, як кажуть. І заздалегідь пробачаюся, тому що у нас на дачі прибились котики, руки всі в подряпинах. <laughs> Вони такі дикуваті, але одна з них намагається гратися. До речі, напишіть, я знаю, що це щось навіть означає, коли коти самі приходять. Я знала, що щось хороше. Ну, по відчуттям хороша киця, ми там не живемо постійно, але щоразу вона приходить за смаколиками. Тому я вся в подряпинах, відчувається, що так, ніби в мене вдома ця киця живе. <laughs> Так, давайте розпочинати. Чому зібралися? Перша баночка – це Savex Soft, ополіскувач після прання, розрахований на двадцять п'ять використань, парфумований, дев'ятсот мілілітрів. Беру не вперше, різноманітні кольори, аромати мені більш-менш схожі. Вже вмію сама регулювати самостійно інтенсивність аромату, того самого пом'якшення. Що маю на увазі, чим більше ви додаєте, тим більше аромату відчуваєте і ніби тканина сильно наповнюється цим засобом, і таке інколи враження, якщо переборщити, що хочеться ще додатково ополіскувати. Тому я вже навчилася, скільки і для чого мені потрібно, беру абсолютно різноманітні, намагаюся не повторювати підряд одні й ті самі, але все ж залежить від акцій і настрою. Так само побутове. Airwick полюбляю. От здається, що райські квіти у мене вперше. Дуже вони мені подобаються, я використовую не лише в ванній кімнаті, вже вам розповідала, і на меблі можна, і на штори так само. Навіть на коври, я, здається, колись розпилювала. Дуже подобається, тривало відчувається, от навіть зараз зрівнюю з досить бюджетним засобом, який нещодавно купувала, його відчутно лише <laughs> декілька секунд після натискання. А тут відчувається дійсно, навіть коли вийдеш, зайдеш в приміщення, особливо з вулиці, він відчувається, він приємний. На літо ось такі райські квіти мені сподобались, вони так само не дуже пахнуть, не дуже ароматизовані, класно, такі дійсно як туман, тому що місце такий, да, туман легенький, от дійсно таким ароматним туманом розпиляється цей засіб. Наступна баночка – це шампунь для волосся Syoss для об'єму. Я пам'ятаю, що я брала, і мої перші враження були абсолютно негативні, я очікувала більше, тому цього разу я вже була готова. Ви знаєте, що в мене від природи дуже тонке, послаблене таке волосся, багато разів фарбоване. Зараз мені дуже подобається об'єм від нього. Єдине, що я його доповнюю, укомплектовую різними стайлінговими засобами. Це можуть бути маселка якісь, або незмивашки, щоб <laughs> приборкати, гарне українське слово, оті неслухняні кінчики, які дивляться в різні боки. Тому для об'єму однозначно так, але може бути сухий такий ефект ганчірки, тому треба трішки допрацювати цей ефект. А так, в цілому, дійсно, об'єм дає шикарний. Наступний засіб, мабуть, ось такий. Він ще йшов додатково з такою упаковкою картонною. Це у нас міцелярний гель для інтимної гігієни, Delicate Care, Депантенол, молочна кислота. Для щоденного використання підходить. Сподобалось. Я брала вперше, це лінжері бренд. Так само у мене, о, здається, я забула, у мене, здається, теж закінчилися вологі серветки, так само для інтимної гігієни. В цілому засіб мені дуже сподобався. Він не дуже густий, такої середньої густоти, не дуже ароматизований, що я теж не полюбляю. Якраз відчувається легкий аромат, але він не заважає. Делікатно очищує, відчуття свіжості надовго, дійсно ніяких проблем, наприклад, якоїсь печії чи щось такого не викликає. Все комфортно, все класно. Стосовно економічності, я б сказала так само, середньо. Тобто інколи такі баночки використовуються довго через свою густоту, а тут була середня густота, через те, ну так, нормально, нормально використовувалось, мені сподобалось, я б однозначно повторювала. Наступний засіб – це гель для душу від Nivea, крем і троянда. Так, миндальне масло бачу, ніжна шкіра. Полюбляю я будь-які варіації Nivea. Угу. Такий насичений досить аромат. Троянду я відчуваю, але не таку типову. Дійсно, з додаванням, мабуть, тих самих масел, які тут присутні. Шкіра дійсно м'яка, зволожена, приємно пахне. На певний час після водних процедур залишається цей аромат на шкірі. Подобається. Здається, вперше в мене саме цей аромат. Такий, можливо, навіть більше на холодну пору, як на мене, тому що коли спекотно, ці аромати можуть трішки бути такими обтяжливими, якщо є таке слово. Наступний засіб, так само покажу, як красиво це все було упаковано. Є таке українське слово, так, упаковано, мабуть. About. Ви вже знаєте з останніх відео, як мені полюбились ці засоби. Дійсно, здавалось би, тонік, що від нього чекати? От нічого особливого, але саме заради цієї баночки, пляшечки, наскільки мені було приємно, мені здається, я навіть сама собі ем, Можливо, сама себе завіряла в тому, наскільки воно все класно, тому що мені подобалось навіть просто тримати, користуватися. Це скло, тут під дерево такий теж ефект. Дійсно, він сам по собі непоганий. Пам'ятаємо тоніки, основна задача тонізувати, зволожувати, подарувати ту свіжість, легенький вітерець, бриз на шкірі. Все це тут є, нічого такого вау нема, але вау тут саме в упаковці. Як це виглядає? Тут присутній кактус, тому зверніть увагу, якраз видно при нашому освітленні, там видно, бачите? Хоча, якщо перевернути в інший бік, не так, а ось тут на світло якраз видно, наскільки це все красиво. Цей тонік, до речі, ще проти акне. Я б не сказала, що саме він якось працює в цьому напрямку, але класно, дуже мені сподобалось і повторюю, що саме за оцей неймовірний естетичний формат мені ці засоби зараз просто запали в душу. Наступне, давайте вам покажу, нещодавно купувала, вже й закінчився крем для ніг з Єва Superfood Greenway від натоптишів. Не можу сказати, що прям працював з горіхами, так? вісімдесят мілілітрів, натоптиш, натоптиші як були, так і є. Можливо, так, трішки пом'якшення, трішки зволоження. Такий на три з плюсом. Тверда трійка з плюсом, якщо по п'ятибальній шкалі оцінити. Так як його було тут, в принципі, не так багато і він був досить рідкий, засіб закінчився швидко. Ось я навіть перегляну, коли я купувала. Місяць пройшов, от мені просто цікаво, чи ні. Гарно всмоктувався. Аромат так само мені, в принципі, сподобався. Горіх тут так легесенько присутній. Можна брати, можна брати за таку ціну, бюджетно, непогано, знову ж таки, повторююсь, не вау, але досить так для зміни обстановки хай буде. Наступний засіб для вмивання обличчя. Це у нас гідроефект від Біліта. Купувати більше не збираюсь. М'який гель для щоденного використання. Хороший був гель. Сподобалось, тому що плівка після вмивання була незначною. Зараз порівнюю з Нівеа, яку купувала, там плівка залишається така серйозна, з нею треба <laughs> поборотися, і то не факт, що справишся. Тут подобалось, дійсно, і аромат був цікавий, такий прозорий був цей гель. Аромат незвичний, але він був не насичений, не різкий, однозначно приємний, тому що це на обличчя потрапляє і хотілося, щоб було все комфортно. Класно змивав косметику, інколи з другого разу освіжував, очищував, все було прекрасно, але, повторюсь, через те, що ці продукти приходять з ворожих територій, я їх купувати не збираюся. Наступний засіб, давайте так само для вмивання. З дачі забрала, дуже довго він у мене був. Чому він поїхав на дачу? Тому що тут він мені не сподобався на щоденне використання. А там раз в тиждень, я думаю, та якось і доб'ю. І розтягнулося це доб'ю на цілий рік. Це український виробник.
Маюр, як він зветься? Зараз почитаю. Да, якийсь маюр, наскільки я почитала. Що в нас тут? Гель для умивання, маракуя натуральний. Я їх, до речі, бачила буквально на днях в червоному маркеті, але пам'ятаю, що купувала я їх, здається, на сайті Makeup. Саме звернула увагу на те, що наш вітчизняний виробник, і хотілося і спробувати, тому що дуже часто у нас дуже класні засоби неочікувано знаходяться. сто мілілітрів. Чому не сподобалось? Мені шкіра після нього була абсолютно тьмяна, якась така, не знаю, кольору землі, висипання, що мені теж не сподобалось. От навіть якось колір шкіри я помітила, він був непривабливим. От мені це не сподобалось. І дійсно ті проблемні моменти у вигляді висипань так само зовсім не радували. Тому, можливо, маракуя не підійшла, можливо, сама формула. Можна скористатись, спробувати для себе, але я однозначно буду сумніватись, тому що бачила на собі погані ефекти. Тому прям рекомендувати сильно вам не можу. Е, наступний засіб. Ой, ця баночка теж <laughs> практично прописалася в моїй ванній кімнаті. Це можна побачити по нальоту, який вже нічим не відмивається. Е, це у нас L'Oreal Elseve Dream Long, хоча в мене й недовге волосся, інтенсивна відновлююча маска для довгого і пошкодженого волосся. Кератин бачу, різні олійки, масла. триста мілілітрів. Відразу я пам'ятаю, в покупках, коли я показувала, дівчатка написали про аромат. Я згодна, він абсолютно не для кожної дівчини. Можливо, і чоловіки користуються. Він різкуватий, дійсно, він м, такий не те, що напрягає, но, ну, можливо, він дійсно трішки може вам заважати, тому що він залишається на волосі і його відчуваєш не лише ти, а й оточуючі. Це дійсно правда, і мені казали. Тому просто, можливо, якось для себе зрозумійте, воно не воно, для вас не для вас. Чому довго так само був у ванні? Не знаю, я користувалась ніби ним і часто, можливо, що він густий, його надовго вистачало. Дійсно справлявся з основними задачами, волосся було гладеньким, розпутаним, можливо, ламінованим трішки, я завжди повторююсь про цей ефект. Але от по тому, як воно використовувалось, я б не сказала, що я знову хочу цю саму масочку. Все було непогано, добре, аромат, можливо, можливо, те, що об'єму занадто багато з такою густотою. Скористалась добре, дякую, буду знати. Вам особливо не раджу, тому що дійсно аромат не зайде всім. Так, наступне.
В якійсь фарбі для волосся Schwarzkopf Brilliance була у мене так само ще така баночка з кондиціонером. От якщо навіть порівняти, звісно, це набагато слабший продукт, тому що він, ну, буквально як мусова така формула, трішки, трішечки буквально розпутає, так, ну, можливо, сприяє гарному розчісуванню. А тут ще відчувається наповненість волосся, зволоження глибоке. Тут такий легкий, побалуватися. Тут уже дійсно як на відновлення направлена масочка. Так, що ще бачу для обличчя? Колись замовляла на iHerb, і мені вистачило так само на дуже довго такого об'єму. Це скраб для обличчя з абрикосовими кісточками. Скільки тут у нас? двадцять вісім грам, я бачу, так? Так. Класний, він дійсно класно працював. Там так само я відчувала якісь олійки, масло, тому що після навіть просто маски був такий ефект зволоженого, насиченого обличчя, шкіра така тонізована, гарна, м'яка, на дотик така приємна. Класно, дійсно працював. Єдине, що коли висипання, звісно, треба бути обережним і не розносити це по всьому обличчю. Якийсь Saint Ives, Fresh Skin, і ось тут вказано, що це з абрикосом. Пишу, що натурально, можливо, я не буду сперечатися, але ось такого об'єму мені хватило, здається, на рік, якщо не більше. Треба так само подивитись відео. Якщо я замовляла iHerb, мабуть, ще восени, я думаю, що десь або восени минулого року, або навіть літом. Класний засіб, дуже рекомендую, якщо буде така змога, замовляйте, не сумнівайтесь. Зубна паста закінчилась, доктор, доктор Морген, ми вже говорили про неї, для всієї родини. Всебічний догляд та захист від карієсу для всієї родини, сто двадцять п'ять мілілітрів, бездоганна кваліфікація. От вірте, не вірте, знаю, що не всім вона зайшла. Я навіть не хотіла того помітити, але знімала відео, фотографії були, і я помічаю, особливо на фоні темних помад, зуби білі. Таке враження, що я їх спеціально чимось відби-, відбіль-, відбілювала, поки вимовила, чуть язика не зламала. Тому це для мене основний показник. По-перше, я вам розповідала, що в плані свіжості, відчуття свіжості і чистоти. От мені все подобається, нормально, я б не сказала, що там все палає від ментолового ефекту, ні. Або що там прямо у вас, не знаю, пропадуть зубні камені, ні. Але от якраз підтримання, профілактика порожнини рота і, що саме цікаве, дійсно відбілюючий ефект, прям вау, я це помітила. Це було так помітно, без фотошопів, без корекції відео, фотографії, зуби біленькі. Тому я, в принципі, вважаю, що це відкриття цього року для мене в плані зубних паст. Знаю, що не всім зайшло, а от мені прям клас. <laughs> От настільки буваємо різні, що всім по-різному.
Наступний засіб, думаю, ви однозначно зустрічали, це рідина для зняття лаку «Розумний вибір». Їх, на жаль, так само бачила у наших українських блогерів, уже ніде не можна знайти. Можливо, десь на складах десь ще й залишилися, у нас я не помічаю. Класний, дешевий, бюджетний, працюючий, такий, знаєте, що треба в противогазові сидіти, <laughs> але при цьому дійсно класно все з ним було. Так, алоє гель, покажу вам, це біоаква, алоє вера, зволоження сто сімдесят грам. Ми з вами тоді читали, коли купували, що підходить і для волосся, і для обличчя, і для тіла. І дійсно, я вчора, ви знаєте, <laughs> лише коли вже закінчувався засіб, ну тут буквально ще на раз-два є, я думаю, о, я ні разу так і не спробувала на обличчі. Ви знаєте, непогано, реально непогано. Нещодавно вам показувала тонік, який з кислотами для проблемної шкіри. Зараз трішки, да, проблемки виправляємо. І так шкіра палає, вона червоніє, відчувається, що запустився якийсь процес. Я думаю, о, нанесу я алоє вера. І ви знаєте, все прекрасно, все чудово, особливо така гелева консистенція на літо, те, що треба. Абсолютно скрізь. І <laughs> дійсно на волосся треба було б ще спробувати. Так само, якщо у вас для об'єму шампунь і все в різні боки, як антенки, терчить, є таке слово українською, сподіваюсь, є, можна пригладити ці кінчики даним засобом. Але в основному використовую, наприклад, поголила ніжки, намастила. Не знаю, якісь там комарі покусали, так само. Вчора ненароком шкіру опекла, так вийшло. Намастила. Дійсно, знімаються якісь такі запальні процеси і дійсно допомагає, і дійсно відчувається, що заспокоює шкіру, зволожує. Тут не дуже інтенсивний, тому що я брала різні, але скажу, що цього об'єму теж мені вистачило на декілька місяців. Це не щоденного прям інтенсивного використання, але навіть на ніжки, на ручки, такі великі частини тіла, так скажемо, масштабні, вистачило на пару місяців, на декілька, тому я можу радити. Беру різні варіації. Замінила всі лосьйони для тіла і креми так само. Е, говорила вам нещодавно, багато було запитань про теплий віск від. Це моя постійна покупка протягом уже багатьох років. Вже маю певні свої лайфхаки. Дуже мені подобається в домашніх умовах. Єдине, що я там не казала, що використовую я в основному цей об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Чому мені вистачає надовго? Це лише зона бікіні, але глибоке, глибоке. І пахви, так, не використовую на ноги, на руки, тому що, звісно, на такі великі, знову ж таки, масштаби, ділянки тіла цього буде замало, ну, можливо, на декілька разів. Вже знаю, як нанести, яку кількість, рука вже працює автоматом. Мої подруги питали в мене порад, вони намагались самі це робити, плювались так само, як я в перші рази. Все практика, все набуває, набивається та сама рука. І зараз це для мене must have, все швидко. Я пам'ятаю, що я перші рази декілька годин це все робила. Зараз це буквально там півгодини, можливо, там уже, знаєте, розтягую, тому що дивлюсь, а тут ще треба підправити, а там ще щось залишилося. Класна річ, намагаюсь знаходити по акціям в домашніх умовах, просто треба з ним гарно подружитися. Так, що ще залишилося? Пудра, ви знаєте, я її дуже люблю, L'Oreal Infallible, Infallible Fresh Wear, двадцять чотири години. Дуже подобається, зараз дорого коштує, замінила, показувала вам в Єві, купила за гривень сто, <laughs> не відчуваю різниці, тому що просто зараз уже припудрюю тональний засіб, а коли користувалась без тоналки, прям реально шкіра з таким ефектом нанесення тонального шикарно, наповнення, ті самі спонжики, дзеркальця. О, до речі, я, мабуть, залишу, бо мені потрібне те дзеркальце. Хай буде. Буду чекати, можливо, кращих часів, поки що зараз намагаюсь не витрачатися. Так, і останнє з Єва. Класні, хороші, взагалі мені немає різниці, аби не царапалися, не дряпалися, тому що буває з прошитим краєм у мене така історія. І щоб не розлазилися на волокна, які потім потрапляють на, е, е, Боже, на вії, а з вій в очі. <laughs> Тому це буває дискомфортно. Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, нічого не забула. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, не забудьте про ваші вподобайочки, коментарі, підписки. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. Дякую, що ви на моєму каналі. Мені дуже приємно. Ви дуже мені допомагаєте, мотивуєте і підтримуєте. Всім гарного настрою, дня, миру, спокою. До нових відео. Пока-пока.